Вміти розмовляти про свої переживання — це дуже. Ви згадайте, як в садочку нас формували бути зручними, як в школі нас формували бути зручними. Я скажу так, я жінка, яка в психології дуже багато часу. Я в психотерапії багато часу, я сама проводжу тренінги для жінок, я маю психологічну освіту, сексолога. Тобто в мене оточення дуже класних фахівців, тілесно-орієнтованих терапевтів. В мене найліпша подруга, вона настільки крутий психотерапевт з неймовірно крутою освітою, практикою. Тобто я прям наповнююсь при спілкуванні з цією жінкою. Тобто я дуже багато всього знаю, там рівень свідомості, всього. Але мені інколи теж так важко щось сказати, тому що піднімаються оці глибинні речі, да, зі школи, з садочку. Яка Наталя гарна дівчинка. Їй вже 5 років, а вона сидить і книжечку читає, і всій групі читає ту книжечку. Та в 5 років дитина має сягати, бігати. А не книжечки оце читати на всю групу.